Сергій Таран, політолог, у цій темі долучається до нас. Що ж, проаналізуємо, що відбулося цього тижня, адже переносилося з попереднього вікенду. Що маємо станом на зараз? Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, попри те, що нібито як більше компліментів попередній зустрічі про те, що вона була продуктивною, фактично українська сторона заявила, що більша частина дводенних дискусій була присвячена питанням реалізації потенційної угоди про припинення вогню, наприклад, як відстежувати порушення. Ну, про щось нібито і говорять. Слава Богу, що повернулося сто п'ятдесят сім наших захисників, включно з цивільними. Але те, що відбувається зараз, воно реально затягує Путіна в процес і в якусь відповідальність, в якусь, в якийсь дійсно конструктив. От, наприклад, він зустрівся з Трампом влітку в Анкориджі і до цього постійно апелює. Те, про що ми сьогодні говоримо, ми можемо потім апелювати до Абу-Дабі.
Як і раніше, так і зараз. Основною задачею України щодо цих перемовин є збереження постачання американської зброї в Україну за європейські кошти. І для цього треба підтримувати зовнішньополітичні ініціативи Трампа і не сваритися з ним. Ну а по-друге, це не дати Росії зірвати ці перемовини руками українців. Оці є дві задачі такі мінімальні, які ми можемо очікувати від цих перемовин. Ну хіба що, от як, наприклад, під час другого раунду вдалося домовитись про обмін військовополоненими, це, звичайно, дуже добре, хоча це не є стратегія цих перемовин, бо не для того вони збирались. Але ця задача, оця мінімальна, це і є реалістична задача на сьогодні. Якщо говорити про якісь стратегічні домовленості, я думаю, що для них з'явиться шанс навесні, коли, ну, як мінімум, в Росії завершиться оцей етап наступальної зимової кампанії, який щороку відбувається у форматі спроб знищення української енергетики. Поки цей етап не закінчився, я не думаю, що Путін буде готовий до якихось масштабних змін. Тим більше, що Путін дуже зараз уважно спостерігає, що зробить Трамп. От Трамп деякі речі зробив справді дуже такі вразливі для Росії. Зокрема, він домовився нібито, почекаємо підтвердження, що Індія не купуватиме російської нафти. Він так само домовився з Європою про посилення санкцій проти Росії, хоча ми ще на практиці це не побачили. От я думаю, коли ці всі домовленості анонсовані будуть реалізовані в дії, то я думаю, що і стратегія Путіна може змінитися. Тоді ми побачимо щось практичне. Але є ще одна причина, чому я думаю, що навесні будуть більше шансів до якихось бодай символічних домовленостей. І причина цього в Сполучених Штатах у виборчій кампанії. Знаєте, я от буквально перед нашою розмовою подивився останні рейтинги в Сполучених Штатах. Там зараз Трампа підтримують сорок один відсоток, а не підтримують п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, це такі за різними соціологічними опитуваннями. Це означає, що для Трампа дуже негарна ситуація на вибори до Конгресу. Йому треба показувати американцям якісь перемоги, щоб це стало частиною його переможної виборчої кампанії.
Тоді, пане Сергію, дозвольте одразу в контексті поточнити, чи в Дональда Трампа в цьому сенсі є якийсь дедлайн, наприклад, зробити щось суттєве вже і фактичне до липня, чи що до жовтня, вибори в листопаді.
Але тут Тут же ще питання, що саме зробити. От бачите, от друге питання, яке хвилює зараз американців, згідно тих самих соціологічних опитувань.
Угу.
Перше, звісно, економіка, це завжди. А друге питання – права людини в Сполучених Штатах. Це такого не було за останні, я не пам'ятаю, років п'ятнадцять-двадцять. Там завжди друге або третє питання, яке хвилювало американців, це були питання охорони здоров'я, міграції, але не прав людини. А чому американців хвилюють права людини? Та тому що порушення цих прав людини безпосередньо пов'язується з Трампом. Ну от як Трампу воювати за голоси тих, хто не визначився, якщо зараз друге питання в Америці, яке хвилює американців, це права людини, яке напряму б'є по його репутації. Тому Трампу нічого іншого не залишається, як спробу оцих от миттєвих перемог, перемог на зовнішньополітичному фронті. Я думаю, що спроба захопити Гренландію – це з тієї серії. Правда, йому те, що вдалося в Венесуелі, тут треба сказати, що частину роботи він зробив ідеально, але друга частина, яка би дала можливість провести в Венесуелі вибори і отримати Трампу той уряд, який він хоче, поки що не вдалося. Ну, оце і всі перемоги на зовнішньополітичному фронті. Тому от тема прав людини і тема економіки, яка зараз болюча для американців, потрібно Трампу замістити якимись іншими питаннями. І тому перемовини зараз, ці тристоронні, це для Трампа частина виборчої кампанії. Я думаю, саме з цим, до речі, пов'язана оця спроба перенести наступний раунд перемовин в Сполучені Штати. Я переконаний, що це не ініціатива Зеленського. Я думаю, що це хтось з американців захотів, а росіяни не захотіли. А чому це американці захотіли, хоча поки що офіційно про це немає інформації? Це тому, що це дасть можливість Трампу говорити, що головні перемовини про війну і мир безпосередньо відбуваються в Сполучених Штатах. Трамп і так,
Але якщо вони будуть неефективними, все одно, якщо це буде черговий раунд Абу-Дабі, просто у Вашингтоні.
так Трамп вже заявить, що вони були ефективними. Те, що вони можуть бути неефективними, тут я абсолютно погоджуюсь. Але враховуючи, що зовсім недавно Трамп зупинив ядерну війну між Україною і Росією, я не здивуюсь, якщо він заявить про якусь епохальну перемогу в Сполучених Штатах по завершенню російсько-української війни. Але ж для нас, що, що для нас важливо? Для нас важливо, що Трамп, його доля політична безпосередньо пов'язана з долею цих перемовин. І тому він має все зробити, щоб продемонструвати бодай якийсь символічний успіх. Ну, все одно ж американців не можна постійно годувати обіцянками, що ось-ось війна завершиться. Треба щось показати. Ну, наприклад, драфт якоїсь угоди, якусь е, папірець, якийсь папірець, який підписаний всіма сторонами. Щось таке, що покаже, що справді відбувається прогрес в перемовинах. Тому я і думаю, що все-таки у Трампа не залишиться іншого виходу, як на весну спробувати показати, що ці перемовини тристоронні, вони можуть завершуватись якимось результатом. І, ну, я, нам все-таки Залишається сподіватися, що Трамп усвідомить, що аби ці перемовини завершились бодай якимось результатом, потрібні не лише дипломатія, а й тиск на Росію. Ну, наприклад, заради справедливості треба сказати, як Трамп зробив, домовившись з Індією про припинення закупівель Індією російських нафтопродуктів. Це, до речі, досі не зробила Європа, це так, між іншим, зауваження. А, а от Трамп зумів переконати Індію в цьому. Подивимося на практичні результати, знову-таки, тому що вірити словам Трампа не завжди можна, тому дочекаємося до результатів. Або, наприклад, от подивіться, от позиція Маска. От здається, що Ілон Маск ну, ніколи ж не мав великих симпатій до України. Більше того, він представляє собою те середовище серед консервативних республіканців, які завжди вважали, що Сполучені Штати мають забути про війни у світі, зосередитись на власних інтересах, а Україна – це десь далеко, і це взагалі марна витрата грошей. Ну так же це середовище говорило. Але подивіться, як Маск зараз ставиться до проблеми з Старлінками. Ну, саме його позиція.
А як це сталося? Як ви думаєте, пане Сергію, тут є реально якесь особисте втручання і прохання Дональда Трампа, враховуючи, що між ними зараз не надто тепла температура?
За будь-яких обставин це позиція Маска. І це позиція Маска не тому, що він раптом став добрішим, чи хтось йому подарував, подарував українську вишиванку.
Угу.
Ця позиція, вона відображає позицію самих американців в найширшому контексті, особливо тих, які можуть голосувати за республіканців. Тому Маск має адаптуватися до цього. До речі, в громадській думці республіканців відбувся такий масштабний злам десь півроку тому. От я дуже уважно стежу за соціологічними опитуваннями, і десь півроку тому е, переважна більшість тих людей, які називають себе республіканцями, або які би голосували за республіканців, почали підтримувати політику Сполучених Штатів, яка полягала в тому, що треба підтримувати Україну. Одразу після обрання Трампа ситуація була інша. Чому? Тому що тоді підтримка України асоціювалася з Байденом, з попередньою владою. А зараз вона вже асоціюється з нинішньою владою.
Угу.
І ті республіканці, які завжди дотримувались жорсткої лінії, пам'ятаємо Рейгана, щодо Росії, раптом згадали, що треба підтримувати Україну. І тому цю позицію мають так чи інакше підтримувати такі люди, як Маск. Тому у нас тут насправді в Сполучених Штатах є дуже такий потужний союзник, це є громадська думка самих американців, яка на боці України. Тому, звісно, що ці перемовини, які відбуваються, не мають практичних результатів зараз. Але Трамп змушений буде враховувати громадську думку американців, особливо враховуючи те, що там вибори, і все-таки спробувати дати бодай якийсь символічний результат. А якщо цього символічного результату не вдасться досягти, ну доведеться тоді Трампу посилювати санкції проти Росії. Ну, в нього просто не буде іншого виходу. І я думаю, що це буде просто вимушений крок з боку Трампа, тому що він би, в принципі, хотів домовитись з Путіним заради того, щоб відірвати Росію від Китаю. Це його така стратегічна задача. Але якщо не буде іншого виходу, то треба якось буде показувати виборцям свою сильну волю і от сильного цього Трампа і всю Америку в такий спосіб.
Ну, це дуже оптимістичне сподівання. Пане Сергію, справді гадаєте, що між варіантом залишити це все, мовляв, сказати, вони хочуть воювати і не хочуть миру обидві сторони, я вмиваю руки від цього і займаюся внутрішньою політикою, тиснути на Україну і тиснути на Росію, він вибере третє – тиснути на Росію?
Та він би хотів давно забути цю війну. Просто в нього іншого виходу немає. Річ у тім, що війна в Україні пов'язана з дуже багатьма іншими геополітичними процесами. Ну, наприклад, як можна домовлятись про щось взагалі з Європою, не говорячи про війну в Україні? Ну, європейці розуміють, що війна в Україні – це загроза їхній національній безпеці. І тому вони постійно порушують це питання перед Трампом. Ніякого співробітництва в будь-якій формі між Європою і Сполучених Штатів без завершення єдиної позиції по російсько-українській війні бути не може. Тому Трамп не може це зробити, а це союзники. Як може Трамп, наприклад, вирішувати питання з Китаєм, якщо Китай побачить цю слабкість Трампа, і якщо Трамп раптом скаже, війна в Європі – це не наше питання, хай там українці самі розбираються, ну так тоді Сі не буде поважати Трампа, він буде розуміти, що насправді Трамп нічого не може вирішити, навіть в тих питаннях, які торкаються його безпосередніх союзників е, в Європі. Так само не можна показувати спроможність Сполучених Штатів у інших питаннях, тому що війна в Україні зараз, ну так сталося, зараз опинилася в центрі всіх геополітичних інтересів. Ви знаєте, впродовж всієї незалежності так хотілося, щоб Україна опинилася в центрі всіх інтересів. Ну, іноді треба думати перед тим, як мати бажання. От зараз Україна справді на перетині багатьох інтересів, і тому Трамп, я тут погоджусь з вами, напевно, міг би і забути проблему з російсько-українською війною і зосередитись на чомусь іншому, але просто не виходить. Тому я думаю, що він просто змушений займатися цим питанням і розуміє, що це, ну, для нього шанс і єдиний спосіб показати, що він справді може повернути Америці ту велич, про яку він постійно говорить. Тому що, подивіться, ну, от врешті питань йому не вдалося ні повернути велич Америки ні в Європі, ні в стосунках з Китаєм. Трошки вдалося з Венесуелою, тут треба віддати належне. Подивимося, як вдасться з Іраном. Тому він вимушений займатися війною між Росією і Україною, тому що це є питання, яке абсолютно важливе для зовнішньої політики Сполучених Штатів, навіть якщо Трамп би хотів би забути про цю війну.